У рукавичках та із малярською щіткою на пункті перетримки тварин допомагає полтавка Марина.
Фарбую, от як бачите, вольєри для тварин. Бачите, який стан наразі, тому необхідно покрасити.
Крім неї, тут ще зо три десятки людей. Це містяни, переселенці та комунальники. Вони майструють будки, прибирають на території, а ще прикрашають господарське приміщення дитячими малюнками. Захід організували, щоб покращити благоустрій пункту, розповів Сергій Богодюк.
Нам потрібна допомога саме в робочій силі. Да? Тобто ми не встигаємо ми все зробити, а для собачок, для наших, для кішечок, для наших питомців хочеться зробити такий шикарний класний дім.
Окрім будівельних робіт, волонтери вигулюють тварин.
Я сьогодні вигулювала собачок. Були ті, що не хотіли ходити, були ті, що тягнули.
Я дуже цим зацікавилась, бо я дуже люблю собак, це по-перше. І по-друге, прийшла сюди з подругою, вона вже гуляє там. І я вигулюю зараз тільки собак, якщо вони вже закінчаться, то буду або підмітати, або фарбувати.
Від початку повномасштабної війни кількість волонтерів, які допомагають на пункті, зменшилася, додає Сергій Богодюк.
Дуже хочеться залучити сюди громадськість, да? Залучити сюди людей, ті, що хочуть мати тваринку, але ж не можуть, щоб вони могли приходити сюди у вільний час, спілкуватися з тваринками, гуляти з тваринками, допомагати там у прибиранні. Вони можуть долучитися до життя тварин.
За словами Сергія Богодюка, нині у пункті живе орієнтовно 120 котів та собак, а всього можуть розмістити близько 150. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.